В неї не було такого почуття, що я там боюсь загинути або боюсь щось. Не, такого не було. Вона стояла отак, желізно. Я отут, і зі мною все буде добре. Я до останнього, та я й до цих пір ще не вірю.
Господи, упокой душу спочилої раби Божої, новопреставленої,
Що Бога безсіменно породила, молися за спасіння.
Вона була не відмінницею такою з поняття відмінниця, вона була розумною. Коли вона стара, стала старшим лейтенантом, у неї були свої підопічні хлопці, <laughs> так що вона у нас була ще трошки капітаном. Коли почалося, почалась війна у дві тисячі чотирнадцятому році на Сході, Ірина це ні з ким навіть не обсуждала. Вона ні з ким не обсуждала, вона просто пішла. Ця жінка, якій було вже сорок два роки на той момент, вона це все пройшла.
Ми завжди були на зв'язку з нею і в інтернеті. І коли оце почалося в четвертій годині, глянули, а вона останній раз на зв'язку в сьомій годині ранку. Ну, вже ясно було, що щось сталося. І то таке, ну, або в полоні, або поранена, ну, немає її на зв'язку. Вона би вийшла на зв'язок. Ми розуміли, що щось таке, але не мали доказів, звичайно. Шукали по різних пабліках, було сподівання, а раптом десь у полоні. Але Іра настільки була патріотична, настільки бойова, що вони би її не лишили живою ніколи.
Мені було чотирнадцять, і ми з нею зізванювалися практично кожного вечора. Вона зробила маленький сюрприз, поїхавши туди, ми цього не очікували. Но це була її мрія, і я її підтримував. Вона ще до чотирнадцятого року завжди була мені героєм. Вона мене завжди підтримувала, любила так, як не любили інші.